Що б ви сказали тим людям, які, можливо, втратили свій орієнтир або напрямок у житті, так само, як і ви?
Я б сказав, що досі перебуваю в цьому процесі, але вірю, що це буде на краще. Мені здається, що шлях, яким я йшов, не був найкращим для мене, і я це розумів, коли був на ньому. Тож, якби я залишився на цьому шляху, можливо, все було б не так добре. Можливо, я не втрачений, але я не відкриваю нічого іншого, і, принаймні, будучи втраченим, ти можеш відкрити щось нове, краще чи відмінне, але все одно гарне.
Ти
Знаєш, да, краще вам і, мабуть, суб'єктивне слово, но нічого не буде таким, як Олімпія, але в моєму житті все одно будуть неймовірні речі. Я б сказав, що спортзал для мене завжди був місцем, де я гублюся, він завжди поруч. Мати щось постійне у житті, мати щось, що ти можеш контролювати, коли все здається неконтрольованим, просто піти і зробити це, щоб підтримати себе хоча б трохи, та це надзвичайно важливо. Саме тому, коли молоді діти кажуть «я не знаю», я багато чого не знаю, я не знаю занадто багато. Іди тренуйся, піднімай вагу, почни з цього, просто накачайся і розберешся далі. Очевидно, ти не можеш.
просто навчатися і все зрозуміти. Ти
Не можу просто цим зациклитися. Але я думаю, що розумію, багато людей не відчувають себе втраченими все життя, а просто застрягли в цій коробці, поки їм не виповниться сімдесят. Вони озираються назад і запитують, як я сюди потрапив, тому що у них був чітко визначений шлях, і, можливо, це був не той шлях, якого вони хотіли. Отже, я ні. Бути загубленим – це можливість зупинитися, сповільнитися і подумати, куди ти справді хочеш рухатися. І саме для цього я зараз це використовую. І бути таким, о, час зробити це, те. Люди питають, що ти робитимеш далі? А я зараз нічого. Я не додаю нічого у своє життя, або намагаюся зрозуміти, що це. І це нормально бути загубленим зараз. Я кажу собі, це нормально бути загубленим зараз. Дорогий Крістофере, це нормально бути загубленим зараз, все налагодиться, і ти зрозумієш це, і просто роби те, що можеш, щоб наповнити себе зараз.
Так.
Зрозумій, хто ти є в цей період життя, і просто вір, що все, що станеться, те станеться.
Хіба це не поетично іронічно, що те, від чого ти відмовився, виявилося саме тим, що тобі було потрібно, щоб дати тобі структуру після того, як ти це залишив? Спортзал був саме тією річчю, яку я залишив позаду, і коли я зрозумів, що мені потрібно зробити, щоб хоча б повернути собі гарний стан розуму, це було знову повернутися до спортзалу.
Так, так, кожному потрібна якась постійність у житті. А справжній чит-код – це стосунки.
Чому саме?
Просто можливість бути побаченим іншою людиною, мені здається, це справжній чіт-код у житті. Якщо ти почуваєшся загубленим і самотнім, це дійсно саме слово «загубленість». Ти б волів бути в лісі сам чи з кимось, хто також загубився разом із тобою. Це просто така разюча різниця. І мені здається, що можливість бути з кимось, проходити через важкі часи розуміння і казати «я маю справу з усіма цими питаннями ідентичності», я це втрачаю, я втрачаю те. Люди любили мене за це, я зараз втрачаю підписників, я залишуся таким самим. Чи це все ще буде частиною мого життя, чи я досі дбаю про це? Але коли я повертаюся додому, моя дружина не ставиться до мене інакше, вона не бачить мене інакше, вона просто бачить, через що я проходжу, і любить мене так само, незалежно від того, що я роблю зовні, яких би успіхів я не досягав. Це, мабуть, найкраще описати як секретний код до життя. Немає більшої впевненості і віри в себе, ніж коли хтось інший це каже, коли вони бачать тебе, незалежно від обставин, і ти відчуваєш себе в безпеці бути з ними тим, ким потрібно.
Чи виграєш ти, чи програєш, чи зупинишся, чи продовжиш йти.
Так.
Я все ще тут, так. Звідки ж тоді береться твоя самооцінка зараз? Я думаю, що це те, якщо цей виклик стосується структурної сторони, то як виглядає мій день? Що мені робити? Над чим я працюю? Є такий момент, коли буває важко зрозуміти, хто я і чому я важливий, і я втратив підписників. О Боже, я не важливий, людям я вже байдуже. Хто наступний хід? Ось що. Гем. Звідки, на вашу думку, походить самооцінка після виходу на пенсію? Я
Сказав би, щиро знаючи та вірячи, що я живу відповідно до своїх найважливіших цінностей. Наприклад, якщо я хочу бути хорошим батьком, і я знаю, що я проявляю себе як хороший батько, це моя цінність. Це в межах мого контролю. Тоді я почуваюся добре. Але різниця в тому, що, наприклад, я хочу, щоб моя донька мене любила, чи була щаслива зі мною, чи щось подібне. Такі речі в даний момент не піддаються твоєму контролю. І саме за них я хвилювався. Донька подивилася на мене і сказала: «Тату, я тебе ненавиджу». Це, ймовірно, неминуче. Потім моя самооцінка пов'язана з тим, що вона мене не ненавидить. Тоді в мене трапляється крихта, і я в це вірю. І тоді я дію так, замість того, щоб відсторонитися і подумати, які мої цінності, бути хорошим батьком. Чи я хороший батько? Так. Я знаю, що я був хорошим батьком. Моя самооцінка пов'язана з тим, що вона не каже, що ненавидить мене, вона полягає в тому, як я себе проявляю. І у вірі у свій характер і в те, ким я є. Тож коли вона каже «тату, я тебе ненавиджу», Я можу не реагувати на це і подумати, з нею щось відбувається, що вона переживає, і мені не потрібно реагувати егоїстично, мовляв, мені треба змусити її полюбити мене прямо зараз. Ні, вона зараз страждає, дозволь мені бути поруч із нею. І мені здається, що це, тобто це подвійний секретний код – бути хорошим батьком і мати контрольовану самооцінку, але навчитися застосовувати свої цінності або дізнатися, які у тебе цінності, і жити згідно з ними так, щоб це було у твоїй владі.
Ну, тобто, як було б чудово, якби люди могли так робити на Олімпії. Я не переміг цього року, але я зробив усе можливе. Я віддав усі сили, я зробив усе інше.
Це
Здається, ніби, я не знаю, я намагаюся зрозуміти, у чому різниця між цими двома прагненнями, так? Бути хорошим батьком – це, це процес. Добре виховати доньку – це результат, так? Щось на кшталт цього. Наприклад, яким би не був спосіб, у який дитина взаємодіє зі мною як з хорошим батьком, так? Тобто навіть якщо конкретного результату немає, ми можемо вигадати якийсь еквівалент. Рівняння для Олімпії, наприклад, тренуватися і харчуватися дисципліновано, так? Виграти Олімпію – це, це, можливо, один із результатів, але ці дві речі не обов'язково пов'язані. Ти можеш зробити перше, але не отримати друге, і ти можеш отримати друге, не обов'язково виконуючи все з першого. Я впевнений, що у тебе були читміли в якийсь момент, у когось іншого теж. Але з якоїсь причини твоя конституція і твій підхід, твої читміли, обсяг, пропущені повторення, окремі пропущені повторення, знаєш, якісь скорочення і таке інше, дозволили тобі все одно перемогти в кінці, а для когось іншого – ні. Тож моя думка, цікаво, чи не легше бути трохи більш втіленим, усвідомленим і, так би мовити, м'яким, не філантропічним, але таким, що віддає, проявляє щедрість у цьому сенсі і менше прив'язаним до результату, бо це більше резонує і більше внутрішнє, ніж зовнішнє. І я отримую визнання на сцені, і я, можливо, саме тому класичний архетип тигрової мами, батьків, які живуть через досягнення своїх дітей, суворіші до своїх дітей, ніж будь-коли були до себе.
ти.
Знаєш, вони вимагають певного рівня відданості і результативності від своїх дітей, якої вони не вимагають від себе, тому що їхні діти – це їхній виступ, їм подобається цей результат, ця дитина – це вони самі, це їхня мета, до якої вони прагнуть, на відміну від «я просто хочу бути найкращим татом, яким можу бути», або «я просто хочу бути найкращою мамою, якою можу бути».
Це складно, і я вже мав цю дискусію, і я не знаю відповіді на питання, коли ти працюєш над чимось подібним і думаєш, мені важливо лише те, що я віддав усе, зробив усе, що міг, а вже виграю я чи програю, мені байдуже. Звучить прекрасно.
Але чи це...
І легко так казати, коли ти постійно виграєш.
І, звісно, легко так казати, коли ти постійно виграєш. Але чи це можливо? Чи робить це тебе кращим? Або ж такий рівень просвітлення перетворює тебе на людину, в якої вже немає бажання, пов'язаного з результатом. Все зводиться лише до зусиль. І чи не призводить це до того, що ти докладаєш менше зусиль?
Я думаю, це нереалістично. Ось тут раціональність і емоції починають конфліктувати між собою, і, наприклад, у таких випадках легко сказати, якби я був закритою системою або якимось джі пі ті, якого можна запрограмувати, це був би оптимальний спосіб дій, бо він дозволяє мені максимізувати корисність у моменті, зменшуючи стрес щодо результату, що сприяє досягненню цього результату. Але люди так не працюють. Ми ж, по суті, телеологічні істоти, так? Ми працюємо заради цього телосу, цієї мети, цього чогось, до чого прагнемо. І ти розумієш, без цього все це нісенітниця. Усі ці кроки, які я використовую, щоб наблизити себе до мети. Це, ймовірно, одна з причин, чому існує дофамінова система, одна з причин, чому, коли ти наближаєшся до чогось, чого хочеш, припустимо, це дерево на горизонті, про яке ти знаєш, що на ньому є плоди, які потрібно принести назад. Коли ти біжиш до дерева, і воно поступово стає все більшим і більшим на горизонті, ти наближаєшся все ближче і ближче, ти відчуваєш винагороду, бо це мотивує тебе рухатися далі. Або ж ти думаєш, блін, воно все ще так далеко, мені навіть не хочеться намагатися. Але якщо б дерева там не було, або ти не знав би, де воно знаходиться, бігти до нього було б набагато важче. З тієї ж причини працює Uber. Uber працює з двох причин. Перша, ти можеш замовити таксі з будь-якої точки планети через один додаток. Друга причина цікава, ти знаєш, скільки чорт забирає чекати таксі, поки воно до тебе доїде. Тож ти думаєш, а, воно всього за чотири хвилини. Це добре, ось воно. Подумай, як ти дратуєшся, коли водій повертає не туди, і час очікування зростає з трьох до чотирьох хвилин. Чорт забирай. Йому доведеться об'їхати односторонньо. Я думаю, у теорії це звучить чудово, казати відокрем себе від результату, просто зосередься на процесі і все таке інше. І це може бути корисним інструментом для роздумів, але практично, коли справа доходить до того, чи можу я виростити якусь чортову кукурудзу з цієї стратегії, я ще не бачив нікого, хто б досяг піку своєї спортивної майстерності, включаючи тебе, найусвідомленішого чемпіона, з яким я коли-небудь розмовляв, щоб він все ж таки трохи подивився на це, ніби трохи глянув на це збоку.
Так.
Так.
І
Було щось на кшталт «так, відчепись».
чи я б задумався, чи хтось прагнув би досягти цієї мети, якби опинився на тому місці?
Бо це нерозумно.
Бо якщо вони знаходяться в місці, де, наприклад, що, що ними рухає зовнішня річ, ймовірно, проблема самооцінки. Якщо вони відчуватимуть, що в них все гаразд, незалежно від перемоги чи поразки, можливо, вони подумають, а навіщо я взагалі це роблю?
Ви
Знаєте, люди, я часто жартую про те, щоб спробувати аяуаску. Я цього не робив, хотів би якось спробувати, але досі ще не спробував. Але я спілкувався з людьми, і я просто боюся, що мені просто перестане подобатися моє життя. І чесно, я не знаю, як це. Я цього не робив. На мою думку, якщо ти вже не любиш свою роботу, то займаєшся цим з неправильних причин. Це показує, що люди думають, я спочатку хочу стати багатим, а потім це зроблю, бо мені вже буде байдуже до грошей. І так далі, і так далі. Якщо ти на шляху до того, щоб стати містером Лумпія, і ти пробуджуєшся і такий, мені байдуже до результату. Це як? Навіщо мені проходити через усе це лайно? І щодня себе змушувати продовжувати долати моменти, коли мені не хочеться, навіть якщо байдуже до результату. Можливо, це справді кращий спосіб жити, не перейматися результатом, але це може призвести до того, що ти нічого не робитимеш. І знову, якщо ти вже там, тобі буде байдуже, але це інше. Якщо ти зараз у такому періоді життя, коли краще залишатися в цій коробці, досягати цілей, отримувати достаток і знаєш, що це добре для тебе, але все одно хочеш це робити, бо зараз це весело, а потім перейдеш на інший бік і відкриєшся чомусь більшому. Але коли будеш готовий це зробити, чи має це значення?